Ось так ми приїхали трьома бусами. Сила єдності. Наш бойовий бусик з написом Одеса, який побував вже в багатьох гарячих точках. Не говорю в яких, але в багатьох. Ось ми привезли ще лікарські всякі засоби для наших ребят. Тут над цим працювали багато, багато людей, які це все передавали.
Не-не-не, документи в ящик.
Німці і благодійний фонд
Мне тоже такая беда.
«Почути серцем».
То точно будут говорить Т Ц К. Не-не, побью такое, я не хочу.
Пастор всегда все отдаст.
Як ми тут жартуємо. Як ми тут жартуємо. Ось. Це все «Почути серцем» благодійний фонд передав нам деякі засоби з Німеччини. Також до нашої Люсі прийшли теж з Німеччини препарати. Та благодійний громадська організація Сімейний фонд, Сімейний клуб «Два в одному» також передали нам деякі препарати. І ось ми тут в лікарні передамо все нашій лікарні, щоб лікували наших хлопців та й наших громадян. Все це по-українськи. Сила в нашій єдності. Всі за одного. Один за всіх і всі за одного. Кожного цінуємо, кожного, кожне життя, кожне. Цінуємо, молимось і з Божою силою, з Божою волею ми переможемо. Україна понад усе. Наша земля достанеться нашим громадянам. І ніякі загарбники не будуть на цій землі жити.
З вами був Валентин Захарченко. Зараз будемо це все розгружати, тому я виключаюсь, бо рук зайвих немає. Саме дістаємо, саме привозимо, саме вигружаємо. До зустрічі!